Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити ту новину і той відеоролик, який з'явився сьогодні ввечері, а саме WOT щомісяця на серпень 2024 року. Тобто в таких відеороликах і статтях ВГ висвітлює основні події, які будуть відбуватися у наступному місяці, в даному випадку це серпень. Серед цих подій нам слід очікувати 14-ту річницю World of Tanks, тобто святкування, магазин жетонів літньої атмосфери, акцію "До бою", аркаду "Шквальний вогонь", Кубок легенд натиску номер 3 і другий епізод лінії фронту. Це основні події, які вказав Wargaming. Зараз ми обговоримо це все більш детально, будемо дивитися відеоролик, зупинятися, все традиційно, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд відеоролику.
Привіт! На вулиці спека, але я розповім, як можна відпочивати і прохолоджуватись у World of Tanks у серпні. Мене звати командир АФ, і це WOT щомісяця. 5 серпня в магазині жетонів з'явиться гаряча колекція «Літній настрій». Як завжди, отримуйте жетони під час трансляції World of Tanks на Twitch.
І так, друзі, зупиняємося на цьому моменті. Перший момент – це в нас магазин жетонів літньої атмосфери. От так він називатиметься. З 5 до 31 серпня він у нас буде доступний. Серед товарів ми можемо побачити 4 2D стилі, 1 3D стиль, завдання на X5 досвіду, резерви на вільний досвід і досвід екіпажу, на танковий досвід і слоти в гаражі. Серед такого цінного тільки я бачу 3D стиль на Т-95, який ми могли вже забрати. Я, наприклад, минулого разу його забрав. Тут уже нічого такого цінного немає, можна тільки забирати, наприклад, завдання на X5 досвіду, забрати просто для колекції слот в гараж і інше тільки на резерви витрачати. Тобто оця композитна, по-моєму, броня називається 2D стиль, непоганий, він виглядає класно, у мене один є. Можливо, його заберу. Все інше мене не цікавить, так само, як і багатьох, я думаю, з вас. Ідемо далі.
І обмінюйте їх на найкращі нагороди цього сезону. До кінця 14-го сезону бойової перепустки залишається трохи більше місяця. Це означає, що ви маєте ще достатньо часу, щоб завершити кожну главу й отримати всі три нові преміум-танки шостого рівня з ексклюзивними історичними 3D-стилями. Сезон закінчиться на початку вересня. Ви впораєтесь, танкісти.
Друзі, до речі, по бойовій перепустці пишіть, у кого яка глава і на якому етапі знаходитесь. Тому що я, наприклад, цю бойову перепустку качаю доволі, так скажемо, мало. Коротше кажучи, я одну главу повністю закрив, і одна глава, це друга по рахунку, вже на 25 етапі. Пишіть, хто де, можливо, хтось багато дуже грає і вже, наприклад, пройшов і 3 глави бойової перепустки. Мені буде цікаво почитати.
Вересня. Ви впораєтесь, танкісти. Приготуйтесь до безперервного екшену в натиску на вихідних 3 тижні поспіль у прямому ефірі на Twitch. У серпні найкращі гравці з Азії, Північної Америки та Європи змагатимуться за право представляти свій регіон на міжнародному чемпіонаті з World of Tanks у Китаї цього року. З 3 серпня дивіться прямі трансляції кваліфікаційних раундів у кожному регіоні. Найкраща команда з Азії стане відома вже 4 серпня, а кваліфікація на Twitch продовжиться разом зі спеціальними дропс до 18 серпня. Поки Північна Америка та Європа визначатимуть своїх чемпіонів натиску, які поїдуть на турнір. Підтримуйте команди, залітайте на стрими щовихідних і купуйте спеціальний набір натиску, щоб збільшити призовий фонд. Більше інформації
Друзі, ну дивіться, це нам практично не цікаво, ну багатьом людям точніше не цікаво. Єдине, чим це може нас зацікавити, це трансляціями, коли будуть твіч-дропси. От гарантовані і випадкові твіч-дропси. По цьому вже більш детально будемо розбиратися, коли буде офіційний анонс, тому що ще невідомо, що ми зможемо зафармити. Звісно, там в основному будуть якісь незначні нагороди. Тут, от, наприклад, на офіційному сайті вказано, що Кубок Легенд натиску номер 3 буде в нас 10 і 11 серпня. Я так розумію, це будуть найбільш такі жирні твіч-дропси. Дивіться фінал Кубка Легенд натиску номер 3, де команди змагатимуться за реальні гроші. Ігрові бони й золото. На трансляції будуть коментарі експертів і Twitch Drops. Звісно, заради Twitch Drops подивимося, що там буде, будемо дивитися.
знайдете на нашому порталі. Аркада повертається в серпні з двома вогняними вікендами скорострільних веселощів. Стільки снарядів ви ще не вистрілювали. В режимі «Шквальний вогонь» буде 8 машин, спеціально оснащених унікальними скорострільними автогарматами. Режим буде доступний з 9 до 11 серпня та з 16 до 18 серпня. Позначайте дати в календарі.
Так, друзі, Аркада. До речі, це вже буде доволі класно, тому що це вже не на тесті, а на основі. Я надіюся, онлайн буде вище і ми зможемо покатати, тому що минулого разу, коли вона була на тесті, я так і не зміг вийти впродовж однієї години навіть одного бою катнути. Дивіться, аркада «Шквальний вогонь» у нас буде доступна з 9 до 11, а також з 16 до 18 серпня, тобто два буде запуски. Беріть участь у шквальному вогні на одній із 8 модифікованих машин 10 рівня, оснащених скорострільними напівавтоматичними гарматами, що мають підмеханіки стрільби разом із своїми сильними сторонами і унікальними можливостями. Будемо катати, про це я ще зроблю відеоролик, коли це все буде запускатися. Це непогана штука. Звісно, ВГ це використовує для того, щоб тестувати нові механіки.
Готуйтесь до автогарматних веселощів. Цього серпня World of Tanks виповнюється 14 років. Минулого року були особливі завдання, спеціальний внутрішньоігровий магазин, святковий гараж і подарунки за вхід у гру. Цікаво, як ми святкуватимемо цього року. Напишіть у коментарях, які активності на честь річниці гри ви чекаєте найбільше.
Дивіться, друзі, по 14-й річниці World of Tanks тут практично нічого не сказано. На офіційний сайт, якщо зайти, то ми побачимо на перший погляд дуже дивну картинку, яку зараз обговоримо. Дивіться, що пишуть. Тизер до 14-ї річниці World of Tanks. Чого чекати у серпні? Цього серпня World of Tanks святкує 14 років. Минулого року були спеціальні бойові завдання. Вони будуть і в цьому році, друзі, це обов'язково. Особливий ігровий магазин буде так само, думаю. Новий вигляд гаража і подарунки просто за вхід у гру. От, друзі, подарунки просто за вхід у гру. Зараз за це поговоримо. Слідкуйте за новинами на порталі стосовно святкування цього року. Тепер починаємо з самого початку. Самий початок – це оця дивна картинка. Якщо подивитися на силует цієї машини, яка підсвічена, це, скоріш за все, у нас американська СТ-шка преміумна 8 рівня, яка вже давним-давно відтестована, Chrysler MTC 2TC. Скоріш за все, ця машина у нас буде фігурувати у 14-й річниці World of Tanks. Не знаю, в якому це буде форматі, тобто це буде за виконання бойових завдань, хоча я сумніваюся, що прям 8 рівня просто за виконання бойових завдань. Можливо, це буде якийсь міні-марафон, можливо, це буде ще в якомусь статусі, можливо, просто будуть набори в преміум магазині. Ну, хто його знає, як ВГ запропонує нам цю машину, але те, що це буде ця машина в наступному місяці, це вже, скоріш за все, відсотків так на 95, тому що вона підсвічена і вона збігається по силуету повністю. Це в нас СТ-шка така специфічна, ось попередня інформація, це ще скрін давній, коли вона виходила на тестування. Дивіться, 50 вперед, 20 назад кілометрів, при питомій потужності 17,5, тобто динаміка у нас СТ-шки, непогане бронювання у нас самої башти, 254 мм, є лючок, звісно, але тим не менш повинна відбивати маскою дуже багато чого. Середня шкода 360 одиниць, як для СТ-шки 8 рівня хороша, пробиття хороше, швидкість польоту снаряду хороша, точність так собі.
тому що 0,38, можливо, вже апнули. Треба подивитися, які там останні характеристики, прекрасні кути мінус 10 плюс 20. Тобто машина сама по собі повинна бути непогана. Я думаю, на ній можна буде відігрувати, тільки подивимося, в якому статусі це все з'явиться. Тепер дивіться. Тут заявлено, що новий вигляд гаража і подарунки просто за вхід у гру. От на рахунок подарунків просто за вхід у гру уже фігурує на різних ресурсах, такі як міні-зливчики, що це просто-напросто буде німецький легкий танк преміум класу 3 рівня, ну як основа і там інші плюшки. Страуслер V4. От така от машинка. Я не буду розбирати характеристики, тому що я про цю машину говорив уже коли вона виходила на тестування. Коротше кажучи, це такий брелок для колекції просто в подарунок. А от за виконання бойових завдань, скоріш за все, у нас буде прем-машина, середній танк 6 рівня Британії, Комрес 75. Ця машиночка у нас прикольна чим, що в неї прекрасні кути мінус 14 плюс 10, тобто задирається дуже погано гармата, але опускається прекрасно мінус 14. І дивіться, яка в нас маленька башточка. Ми розуміємо, що тут як такої броні не буде, там 76,2 мм от по характеристиках заявлено. Але тим не менш цією машинкою можна буде відігрувати, це така може бути фанова машинка, хто його знає, як воно покаже себе в рандомі, від рельєфу, тобто маленька башточка ця висувається і починаєш настрілювати. Звісно, тут є свої плюси, є свої мінуси. Серед плюсів хороша альфа 230 одиниць, непогане пробиття 170 от на базових ББшках під калібр 198, а швидкість польоту також більш-менш нормальна, як для 6 рівня. Але у нас є, звісно, і мінуси. Це перезаряджання 9,2 секунди. Коротше кажучи, така машинка непогана, СТ-шка повноцінна, тому що 52 вперед, 20 назад, при питомій потужності 18,3. Непогано, якщо ця машина буде подарункова за виконання завдань, це набагато краще, ніж та ЛТшка, яка була у минулому році.
Більше інформації. Завдання акції "До бою" цього разу дуже гарячі. З 5 серпня по 5 вересня скористайтеся знижками на досліджувану техніку, завданнями та спеціальними пропозиціями, щоб підкорити
Так, друзі, тепер акція до бою також дуже класна штука, тому що можна з хорошими знижками і з хорошими бустами прокачувати і купляти відповідно техніку. Значить, перша машина, яка в нас буде фігурувати, точніше лінійка, це Centurion Action X. Якщо зайти у дерево дослідження Великобританії, то ми побачимо, що буде знижка у нас 30% на Centurion Action X десятку, Centurion 7 на 1, Centurion 1, Comet, Cromwell, Cavalier, Матільда, Валентайн і Крайслер другого рівня. Тобто ви самі усвідомлюєте, що до п'ятого рівня у нас знижка 50%, а далі вже йде знижка 30% на всю техніку іншу. Із цієї лінійки, що я можу відмітити? Звісно, Centurion Action X Top непоганий. Centurion 1, по-моєму, я викупив от заради стиля 2D-шного, у мене там якийсь 2D-шний під нього стиль є.
Але, наскільки я пам'ятаю, він ще й більш-менш нормальний. Нагадайте, раніше була фанова машинка Comet і Cromwell. Наскільки я пам'ятаю, друзі, можна на цих машинках відігрувати навіть зараз. Звісно, чи вони потрібні, тому що в нас є і Cromwell B, там і інші варіанти Cromwell, ви самі усвідомлюєте. Але, тим не менше, я таку от інформацію вам розповідаю для того, щоб ви були в курсі, що можна для колекції викупити. Друга машиночка — це у нас уже Чехії техніка. Це ВЗ-55. Якщо подивитися по цій лінійці, то ми побачимо, що у нас буде, окрім ВЗшки 55, по знижці TNH T ВЗ-51, 105 на 1000, ВЗ-44 1, Шкода Т-25, Шкода Т-24, СТ ВЗ-39 і ЛТ ВЗ-38. Також у нас тут другий рівень, але він нікому не цікавий, ЛТ ВЗ-35. Що я можу з цієї лінійочки вам порадити? Звісно, окрім топа, можу ще порадити Шкоду Т-25. Це доволі непогана машина, тим паче у нас скоро вийдуть чешські ЛТшки, і перехід на них якраз буде і Шкоди Т-25. Вам потрібно для того, щоб без проблем перейти, тобто, щоб досвіду у вас вистачило, мати на Шкоді Т-25 в районі 55 тисяч досвіду. Тобто у мене от 57, я колись на ній катав на цій машинці, непогана машинка, можу рекомендувати, а там уже дивіться, хочете собі придбаєте, не хочете, це вже ваше рішення.
Гілку британських середніх танків на чолі з Centurion Action X і чехословацьких важких із ВЗ-55. А для наших друзів у Північній Америці не забудьте про WOT Salute Charity Challenge. Це ваш шанс підтримати дві чудові благодійні організації для військовослужбовців, виграти класні ігрові нагороди і взяти участь в ексклюзивному розіграші. Випробування буде доступне для всіх у Північній Америці.
Друзі, якщо хтось не бачив попередніх відео, коли було засвідчено цей ВОТ Салют, то це програма для ветеранів із армії США і Канади. Тобто поки що на території Європи це все не поширюється, для нас це не актуально.
Подробиці читайте на порталі. Як бачите, ви точно зможете сховатися від літньої спеки у World of Tanks PC у серпні. Тож знайдіть собі затінок і насолоджуйтесь активностями. Не перегрівайте двигуни, танкісти. І
Все, друзі, це кінець цього відеоролику. В принципі, ми пробіглися по всьому, окрім другого епізоду лінії фронту. Якщо відкрити ту новину, яка з'явилася у нас на офіційному сайті, то з 19 по 26 серпня у нас буде лінія фронту, наш улюблений режим із битвами 30 на 30 повертається з другим епізодом на період з 24 до 25 року. Протягом тижня беріть участь у епічних битвах, глибоко зосереджених на тактиці, здобувайте нові звання і співпрацюйте з командою, щоб перехитрити супротивників і знищити або захистити 5 великих гарматних башт.
Під час події не пропустіть пропозиції з технікою. Тобто стандартно буде лінія фронту, будуть пропозиції з преміум технікою під лінію фронту. Коротше кажучи, от такі новини у нас на сьогодні є. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.